Доброго дня, друзі! Вітаю вас на занятті з театрального мистецтва для дітей. І сьогодні я хочу вам розповісти про своїх найулюбленіших артистів – театральних ляльок. Театр ляльок – один із різновидів театрального мистецтва. У його постановках зовнішність та дії персонажів драматичних творів належать лялькам, які керовані акторами-ляльководами. Слід зазначити, що термін «ляльковий театр» є некоректним та ображає професійну гідність лялькарів та лялькарок, оскільки прикметник «ляльковий» асоціюється з поняттям «несправжній». Правильно казати «театр ляльок». Саме так називають професійні театри. Розрізняють три головні групи театральних ляльок. Театр верховних ляльок, рукавичковий, який керується знизу. Актори-ляльководи театру такого типу зазвичай приховані від глядачів ширмою.
Ой, хто ж, діду, хто ж нам їсти приготує, як ми захворіємо? Ой, горе!
Наступна група – театр низових ляльок, маріонеток, які керуються згори за допомогою ниток, тростин або дротів. Актори-ляльководи театру цього типу зазвичай теж приховані від глядачів, але не ширмою, а завісою. Також існує театр серединних ляльок, керованих на рівні акторів-ляльководів. У театрах такого типу лялька або її окремі частини є елементами костюму актора чи акторки. До таких театрів належать театри тіней або вистави з ростовими ляльками. Ну, а зараз ми більш детальніше дізнаємось про види театральних ляльок. Перша театральна лялька, про яку ми сьогодні дізнаємось, це маріонетка. Ляльковод зазвичай керує нею за допомогою ниток. До рук, ніг, крил або лап, тулуба та голови ляльки зазвичай кріплять мотузки, просилені крізь отвори так званого хреста. У процесі зміни його положення лялька може робити певні рухи за задумом актора.
Наступна лялька, з якою ми познайомимось, це лялька з мімікою. Верхова театральна лялька, яка виготовлена з м'яких матеріалів. Пальці актора зазвичай розташовані у голові ляльки. Вони керують очима, носом та ротом персонажа.
В африканській річці жив був крокодил. Була у нього улюблена розвага – лякати птахів і звірів. Прийде, наприклад, леопард до річки, попити воду або подивитися на себе відображення. А крокодил підпливає до нього, розкриває величезну пащеку і клац зубами. Леопард від страху як побіжить, куди очі дивляться, а крокодил радіє, що його налякав.
Ну, а на сьогодні все. Дякую, друзі, за увагу. До побачення, до наступних зустрічей!